Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні ми знову будемо з вами продовжувати нашу рубрику «Будуємо гітару вдома», а може ще й трішечки ремонтуємо. І як ви зрозуміли з назви відео, будемо говорити ми про лади, про гітарні лади, звичайні, ось такі ось лади. У мене на каналі вже виходило кілька частин, де я розповідав про лади, про їх типи і все інше, але я не розповідав, як їх обирати і чому певні лади підійдуть вам чи не підійдуть для вашого інструменту. І навіть в кадрі у нас є ось мій улюблений гриф від Ibanez, він вже став таким трішечки мемом каналу. Але він нам буде потрібен для роз'яснення, чому певні лади підійдуть або не підійдуть вам, вашій грі або вашому інструменту. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також напишіть в коментарях, які у вас лади, які лади вам подобаються, чи може у вас є певна фірма, певна форма ладів, які вам дуже до вподоби. Особисто в мене є. Але про це вже в самому відео. Також, друзі, в мене є свій телеграм-канал, в якому ви можете доєднатися до моєї спільноти. Там я викладаю історії про те, як зараз будуються гітари, про те, що я роблю поза межами YouTube каналу. Тож не баріться, підпишіться, посилання буде в описі під цим відео. А тепер вже до теми самого відео. Вже, як я зазначив, в мене на каналі виходило відео про, все про гітарні лади. Я там розповідав про їх типи, про матеріали, про всі нюанси просто із їх характеристики всього іншого. Але я не казав, як їх обрати на свій інструмент. От ви вирішили збудувати гітару. Ви будуєте, будуєте, і дійшов момент, коли вам потрібно інсталювати собі лади в гітару. Ви такі сидите, гортаєте сайт, дивитесь і розумієте, що ви в цьому нічого не розумієте взагалі, які вам будуть краще, які будуть зручніше. Може, певний матеріал, певний розмір якийсь вам дуже хочеться, а ви не знаєте, підійде вам він чи ні. Тож, давайте розберемося, як обрати собі лад. Самі головні критерії для вас у виборі ладів мають бути їх розмір та висота. Все інше я вважаю трішечки другорядним, тому що комусь подобається більше нейзильбер, комусь сталь. Мені особисто як майстру подобається ставити нейзильберові лади, але я розумію тих людей, які просять собі поставити сталеві лади, тому що вони більш довговічні, вони більш слизькі і виглядають при поліруванні як просто дзеркало. На мій погляд, я розумію, чому вони це люблять, але ставити мені їх не дуже подобається, бо самі розумієте, наскільки знашується інструмент при роботі зі сталлю. Ніколи не купуйте дешеві лади. Поясню чому.
Окрім того, що там незрозуміло, який буде матеріал самого ладу, він буде чи твердий, чи м'який, чи тянучий, ви ж не знаєте, поки не візьмете і не відкусите. А вийде так, що лад поганий, ви витратили кошти, потрібно знову щось обирати. Тому не беріть дешеві лади ніколи взагалі. У мене був випадок, я взяв собі для навчання дешеві лади, а вони всі різного розміру. Тобто в одній пачці, вже порізаній, кожна головка ладу була якогось різного розміру. Там було просто видно очима, що якась трішки більша, а якась трішки менша, і таке буває. Тому в більш фірмових ладах такого немає. Все це слідкується за якістю. Ну і вам же буде легше і виглядати це буде охайніше, коли у вас всі лади одного розміру, і ви точно знаєте, що вони моцні. Як собі обрати лад за розміром? По-перше, стандартні розміри для електрогітар в нас бувають взагалі від 2 мм до 3 і 4,3. Але я раджу дивитися на те, що у вас стояло на вашій гітарі, якщо ви ремонтуєте. Пояснюю чому. Ці лади вже були підігнані під ваш гриф, точніше гриф під ці лади. Враховуючи те, що я не впевнений, що ви захочете одразу замінювати свій поріжок, вам потрібно обрати ширину ладу і висоту таку саму, як у вас стояла стокова, щоб не переробляти його. Але якщо ви все ж таки несете майстру, не боріться, замініть просто поріжок на інший, якщо у вас є змога це зробити. В такому випадку ви можете поставити лади більшого розміру. Чому високі та широкі лади більш круті, ніж просто звичайні лади? Є саме головний фактор – в них більше запасу на підшліфування. Тобто, умовно кажучи, якщо ви тривалий час займаєтесь на гітарі, ви прекрасно знаєте, що у вас потім образуються ось такі ось канавочки на ладах. І лади треба нести майстру на шліфування та допрацювання. І чим вище у вас лад, тим більше запасу на ці роботи йде. Тобто у вас більша тривалість часу, коли ви не будете замінювати лад. І це, на мій погляд, великий плюс. А також більш високий лад – це відсутність контакту з самою накладинкою. Тому що при чіплянні накладинки у нас мало того, що ми псуємо саме покриття накладинки, саму накладинку, особливо якщо у нас лакована вона, як кленові на фендерах, це неприємно тактильно. Я, наприклад, при грі не хочу торкатися дерева взагалі, тому мій вибір полягає у високих ладах. І зараз набіжуть шанувальники класики, які скажуть, що малі лади створюють тільки той самий певний звук, який був у бородаті часи, там в 30-х, 40-х роках створений. А я скажу, а ви в сліпому тесті їх чуєте? Я, напевно, що ні. Деякі люди навіть кажуть, що сталеві лади більше лязготу доздають. Можливо, і так, але при записі гітар з різними ладами я чомусь сильної різниці не відчув. Тому це питання ми так залишимо на оговоренні, дискутування в коментарях. І, друзі, якщо вам потрібно відео майстер-клас на те, як замінити лади на гітарі прямо в режимі реал-тайму, я буду розповідати, показувати нюанси та казати якісь лайфхаки, напишіть в коментарях, я обов'язково для вас зніму таке відео.
Тобто підсумуємо за розмір ладів. Якщо ви замінюєте лади, обирайте такі лади, які у вас стояли, якщо ви не хочете переробляти чи висоту топлоку, чи висоту поріжку. Якщо ви виготовляєте інструмент наново, беріть високі та широкі лади. Потім скажете дякую. Але при цьому ви маєте знати і вміти грати охайно, не пережимаючи струну, тому що все ж таки простір під струною залишається, на який можна ще додавити поміж ладу. Також, друзі, ледь не забув зазначити, що у нас, окрім звичайних гітарних ладів, є ще ремонтні. Вони створені задля того, якщо ваш інструмент вже доволі тривалий час мав заміни ладів і сам паз під лад вже трохи позносився, і замість того, щоб його заклеювати, якось заливати великою кількістю суперклею, є лади з більш широкою ніжкою. Це додаток до того, що я сказав, що є різні розміри ніжок ладів, є різні типи зубців цих ладів, тож на це звертайте увагу. Тобто ремонтний лад буде доволі складніше інсталювати в свіже пропилений паз, і я не розумію, на що це буде робити, беріть в цей випадок просто звичайні. Але якщо вам потрібно інсталювати лади на доволі старий інструмент, ремонтні вам доволі сильно допоможуть. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, я відкрив для вас якісь нові межі по вибору ладів, хоча, напевно, ви все це також вже знали і будете писати в коментарях, що, може, я якісь моменти пропустив, але це ж зроблено спеціально задля того, щоб ви мали що написати під моїм відео, і люди, які будуть читати коментарі, знайшли для себе щось цікаве не тільки від мене. Тож, всім бажаю будувати гітари, всім бажаю завжди мати високі, широкі, моцні лади і всім гарного дня!